Переточив в крабі ті центровочні пальці. Розточив отвір на 19 мм. Зробив так ступенькою, далі 18. З того старого моста, ну, цей палець він не підходить. Я його зробив трошечки довшим на сантиметр, тому що він глибоко входить в цьому крабі. І відміряв там 2,5 см отвору є. Ну, тут видно, наскільки він більший, тут менший. О. Тут виточив на 19, на соточку менше. Самі направляючі зробив з піввісі Вазовської, Жигульовської. Думаю, буде крепке. Верхнє 18. Верхнє 18, а знизу там видно на міліметр товстіше. Розточив на станочку. Стружка синя, значить добрий, палець має бути. Познімав упори маленькі. Їх треба все одно ставити в іншому місці. Великі упори треба ставити в іншому місці. У мене на місці тих упорів стояло кріплення розподільника розеток. Треба тепер буде його сюди перенести на місце малих опор, а великі опори сюди поставити. Зараз буду встановлювати краба на його законне місце. Встановлю, покажу.